Служба безпеки спільно з Національною поліцією заблокували нові схеми перевезення ухилянтів за кордон. Канал втечі організував житель Прикарпаття. Щодо нього вже триває судовий процес за обвинуваченням в аналогічному злочині.
За матеріалами справи, фігурант, який займається нерегулярними автомобільними перевезеннями, підбирав охочих незаконно покинути територію України серед своїх клієнтів та знайомих. Провівши відповідний інструктаж, він на власному авто перевозив чоловіків до Чернівецької області, об'їжджаючи блокпости польовими дорогами. Після прибуття до локації неподалік кордону та здійснення оплати, клієнти мали переправлятися за межі України поза прикордонними пунктами пропуску.
Вартість такої послуги становила понад дванадцять тисяч євро. Правоохоронці затримали зловмисника під час чергової поїздки. Серед пасажирів був військовослужбовець, який перебуває в розшуку через С З Ч. Також правоохоронні органи затримали трьох представників іншої схеми перевезення ухилянтів за кордон. Троє жителів області у складі злочинної групи з дев'яти осіб переправляли людей через територію одного з національних прикордонних парків у високогір'ї Карпат. До угрупування входили троє посадовців нацпарку та жителі Косівського і Верховинського районів.
Встановлено, що працівники лісової охорони перевозили ухилянтів службовим транспортом через територію парку або супроводжували їх безпосередньо до гірської ділянки кордону, уникаючи прикордонних нарядів. Їхні спільники підшукували клієнтів, доставляли їх власними автомобілями до території нацпарку та передавали працівникам лісу. Для конспірації один зі зловмисників рухався попереду маршруту і за допомогою рації повідомляв про наявність чи відсутність блокпостів. Вартість такої послуги становила вісім тисяч євро з однієї особи.
Усім зловмисникам повідомлено про підозру. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.